Правила, яких ніхто не дотримується. Таке відчуття, що ще декілька років і взагалі про ці правила ніхто не буде пам'ятати, і людей, які хоч якось на них зважають, не буде в принципі. Перше, я думаю, тут без лишніх слів, але все-таки, якщо ти заходиш в якийсь транспорт або в якесь місце, в якому багато людей, чому не зняти рюкзак? У мене було таке, я стикалася з таким дуже багато разів, просто що стане та людина, знаєте, вона десь не сяде в куточку, бо стане в куточку, окей, стій, ти нікому там не заважаєш, але стане посеред проходу з тим рюкзаком, і все, ти тупо не пройдеш. А ще в мене був такий випадок, коли жінка зайшла з такою, знаєте, шляпою, з такими полями широчесними, і ну її взагалі нічого не цікавить. Наступне, як би це не було банально, але чому не перестати смітити? Це окей, добре. Ви там посиділи десь на лавочці, випили там неважливо що, чому не прибрати за собою? Ми нещодавно приймали участь в прибиранні міста, ви не уявляєте, скільки сміття навколо. І знаєте, найбільше бісить, коли отут смітник, отут сміття. Блін, прикольно. Наступне, ну це бісить особисто мене, я просто не розумію, чому люди так роблять. Особливо е, компанії, знаєте, підлітки, вони коли йдуть, і вони розтягуються ось так на всю дорогу і говорять, ти тупо не обійдеш або дорогою, або якимись газонами. Коротше. Наступне, це реально мене бісить, чому люди перестали вітатися. Тупо перестали вітатися. Я працювала в магазині, типу Аврори, знаєте, щось таке. І кожна, ну, ну окей, не кожна, кожна друга людина забуває привітатися. Ладно, якщо я там зайнята, можливо, ти не хочеш мене відволікати, окей. Але приходить людина, отак повз, вона дивиться на тебе, повз проходить, ні добрий день, ні здрасті. Звичайно, коли я вітаюся, мені відповідають, ну і то не всі, але вітатися має першим той, хто заходить в приміщення. Е, Наступне, це не менше мене бісить, ну вибачте, відео таке, е, коли запізнюється. Я просто, я не знаю, я готова з тією людиною обірвати абсолютно всі зв'язки. Коли людина не цінує мого часу, блін, я також на щось розраховую. Чому я маю тебе чекати півгодини, годину? У мене була така подружка, слава Богу, була. Тобто вона не тільки до мене на зустріч запізнювалася, а й на пари. Її взагалі не напрягає, що вона може прийти за двадцять хвилин до кінця. Ну просто в людини немає в голові таких функцій абсолютно. Наступне – це перебивати. Скажіть мені, будь ласка, чому не можна дослухати? Окей, навіть якщо ти хочеш сказати, навіть коли мені кажуть, наприклад, я тебе зараз переб'ю, вибач, тому що людина реально, я по собі знаю, я можу тупо забути, що я хочу в, в даний конкретний момент, можливо, щось додати, можливо, щось сказати. Окей. Але коли тебе через кожне слово перебивають, блін, немає абсолютно ніякого бажання щось потім розказувати. І останнє, чому люди не готують кошти або е, карту, можливо, перед тим, як піти на касу, або просто як вони в черзі стоять. Тобто людина може стояти пів, ну не півгодини, окей, п'ятнадцять хвилин, десять хвилин, і вона потім тільки коли е, вже її розрахують, чекають люди, чекає касир, вона починає: зараз почекайте, зараз я відкрию, а блін, не тут, а там, а, блін.